Пальто. Дерево життя. Автор-виконавець пані Віра Шахова. Пальто з червоними накладними квітами, як відлуння давніх традицій, коли жінки прикрашали верхній одяг яскравим вишитим візерунком, а доповнює його хустка, яка пов'язана на старовинний манер. І нагадую ще раз, це був показ творчої майстерні «Оберіг» міста Бахмут Донецької області. 445 років цьому місту. Ваші оплески. Svitlana Kravchenko.